Не може бути впроваджена. Соціалісти мають намір дійти до абсолютної економічної та суспільної рівності всіх людей через ліквідацію приватної власності. Ця рівність мала би полягати в застосуванні тої самої міри, за якою люди розподіляли би поміж собою надбане дочасне добро. Однак така рівність не може бути досягнута. Вона була б можлива лише тоді, якби людина, задоволена якимось певним мінімумом, відреклася би цілковито від можливості отримати щось понад цей мінімум. Досвід вчить, що людина нелегко чим-небудь задовольняється. Вона завжди прагне більшого. Досвід вчить, що таке прагнення, сподівання на прибуток, бажання відрізнятися від інших є головним поштовхом до всіх людських змагань. Якщо відібрати людям надію і бажання поліпшити власну долю, то зникнуть і торгівля, і промисли, і ремесла, а після динаміки наших часів у всьому обов'язково настане застій і мертвота. Тому майнова рівність між людьми не встояла б ані хвилини і була би одразу повалена тим базовим рухом, що штовхає людську природу до зиску, або, обмежуючи людей мінімальними засобами для виживання, позбавила б їх будь-якого прагнення до праці, активності і поступ. Навіщо ж працювати, якщо робота не приносить жодної особистої користі, якщо й без неї людині належить таке ж саме, цілком рівне утримання, як і тим, що важко і наполегливо трудиться? Соціалісти настільки утопічно розуміють людську природу, що вважають таке відречення від особистого інтересу і власного добра цілком можливим. Будучи у своїй суті матеріалістами і незважаючи на етичні аспекти, соціалісти пропагують лише матеріальний добробут. Натомість у своїй тактиці грають на людських пристрастях і будять у душу заздрість і жадібність. Все ж щиро чи нещиро переконані, що людина дасть себе схилити до такої самопожертви, такого відречення від самої себе, що завжди буде працювати для інших і ніколи для себе. Якби людство було таким, яким уявляють його собі соціалісти, воно ніколи би не дійшло до капіталістичної системи. І зараз ми не потребували б вести соціальну боротьбу, вона була би просто неможливою. До того ж соціалісти геть забувають про спосіб, яким можна було би спонукати людей до такої ідеальної жертовності, не ставлять питання про способи утримання того фіктивного устрою. Періодично говорять лише про ліквідацію суспільного ладу, який тепер існує, а ілюзію абсолютної рівності розпалюють бажання і пристрасті убогих, обіцяючи їм нездійсненне, заманюють їх у свої ряди, щоб вести, свідомо чи несвідомо, до ще гіршої нужди.
Реалізація програми соціалістів принесла би убогим реальну шкоду, бо відібрала би їм змогу вільно розпоряджатися результатами своєї праці. Кривдить робітника. Справа очевидна. Людина, яка працює, має природне право на зароблену нею плату і не меншою мірою право вільно розпоряджатися заробленим. Обмеження цих прав, позбавлення людини можливості капіталізувати свій заробіток шляхом придбання якихось засобів виробництва відбирає в убогих і у всіх робітників перспективу примноження їхнього достатку і покращення власної долі. Клаптик землі, куплений на зароблені гроші, є без сумніву заробітком людини в іншій формі. Вона має на ту землю таку ж саме право, як і на свою платню, тобто право вільно розпоряджатися ними, бо право власності є не що інше, як лише свобода користування якоюсь річчю на власний розсуд. Таким чином, програма соціалістів, будучи втіленою в життя, завдасть робітникові всебічної шкоди. З одного боку позбавить його всякої енергії до праці, а з другого відбере всяку нагороду за труд, зробить його невільником суспільства, що не має права одержати від власної роботи жодної користі, а змушений працювати за саме лиш утримання. Звісно, можна було би того бажати, щоб люди завжди керувалися такими мотивами альтруїзму і любові, але змушувати їх до того – це значить накидати на них страшну неволю, вимагати від них виконувати тяжку панщину для загального добра. А оте загальне добро лише в теорії призначається для цілого суспільства, на практиці ж це добро для кількох агітаторів та кількох провідників. Порівняння програми соціалістів з ліберальною. Ми вже такі теорії бачили, як от ліберальна теорія, що здавалася багатьом вільнодумцям ідеальною, а привела до капіталістичного ладу. І там говорилося про свободу, а дійшло до неволі. Проголошувалося право особистості, щоби слабших віддати в неволю сильнішим. Мовилося про свободу заробітку, про свободу торгівлі, свободу праці, а скінчилося пригнобленням ще гіршим від попередньої неволі. Ліберальна доктрина проголошувала в теорії, що кожній людині без винятку належать усі права, але не уточняла, чи існує можливість реалізації тих прав для кожного. Запевняла про автономію особи, усуваючи сперед неї будь-які перепони для досягнення якнайбільше дочасного добра, але забувала, що при такій конкуренції не встоять усі слабші одиниці. Не передбачала або не хотіла бачити, що убогі стануть здобиччю багатих, що людська праця буде потоптана капіталом.
У реакції супротивників давньої ліберальної манчестерської школи тепер надмірно проголошується про домінування суспільства над людиною. У теорії знову декларують абсолютну рівність, однакові суспільні права для всіх, але знову ж таки забувають уточнити, чи є можливим забезпечення цих рівних прав. Знов ніхто не попереджає, що слабші обов'язково впадуть жертвою сильніших, що убогим і слабким загрожує нова неволя, тим страшніше, що не матимуть тепер жодного сподівання на кращу долю, бо через зневіру втратять ту втіху і надію, які дає релігія. Програма соціалістів суперечить природному праву. Програма соціалістів, крім того, є несправедливою, оскільки суперечить природному праву людини, яким є право власності. Нерозумній тварині вистачить лише використання речей, доступних їй час від часу. Цього їй достатньо для збереження свого життя і для розмноження. В тому й полягає увесь сенс її існування, до якого несвідомо веде її вроджений інстинкт. Людська природа перевершує тваринну розумом, а тому в основі своїй відрізняється від нерозумної природи. Людина своїм розумом осягає такі речі, що цієї миті недосяжні її відчуттям, передбачає реалії майбутнього і пов'язує їх із теперішнім і минулим. Вільною волею керує своїми вчинками, творить сама себе під орудою Божого провидіння та під пануванням одвічного права. Однак за природним правом мусить бути в її компетенції вибір тих речей, що їх вважає найвідповіднішими для свого добра як зараз, так і в майбутньому. Їй недостатньо просто використання дочасного добра. Людині потрібне триваліше право не лише на ті речі, що ними користується, а й на ті, що лишаються після використання. Природне право людини на власність. Люди передбачають у своєму житті такі часи, коли потребуватимуть наперед заощадженого добра, яким би могли задовольнити особисті потреби. Зі самої своєї природи шукають вони способів забезпечення власної долі у майбутньому, а цей природний напрямок є доказом природного права, без якого цей напрямок був би помилковим. Якби людині не дозволялось нічого капіталізувати, вона не мала би жодної змоги забезпечити собі утримання в разі хвороби або у старості. А це її природне право, бо так, як має право на життя, так має право й до того, без чого її життя є непевним. І таке забезпечення людина може зреалізувати лише через приватну власність на засоби виробництва, а передовсім на землю. Тільки тоді людина може бути певна у своєму майбутньому і спокійна за власне життя, коли має в руках засоби для задоволення своїх потреб.
Однак таких засобів немає, якщо їй не дозволено нічим володіти. Зі всіх можливих способів забезпечити власне утримання, володіння землею є найнадійнішим, ба навіть єдиним гідним довіри, бо лиш земля дає нам те, що необхідне для життя. Хто гарантовано матиме плоди землі, той матиме упевненість у своєму житті, а таку гарантію має лише той, у кого є бодай клаптик землі у власності. Отож людина мусить мати право не лише на вирощені плоди землі, а й на володіння самою землею. Це природне право належало нам до існування будь-якої держави, бо людина є старшою за неї і володіла правом на своє тілесне життя ще до того, як виникла держава.
Слухай Шептицький голосом Прохаська.